Вечір добрий. Пригадай на дорогу мені. Намалюй мені кухлі на лаві, хлипа сон у чарках, гранчастий, важкий. Воскреси мені ріг стола, де між схилених земляків жовта пляшка дзвенить, як бджола, де задумалось літо в кленовому жбані, а дядьки на обличчях розводять багаття, наче князь із дороги нежданно дальньої входить дід мій за клечену хату. Пригадай, скільки літ і казок намальовано пальцем на склі, коли чуть, як червоні півні тишу скльовують на стіні. Та годинник кує своє вічне тік-так, ніби сіє часи у безодню ріллі, як вуглини жахтіє у глечику мак, зігріває світлицю білу, над варенням воркує матуся, подорожником пахне вікно, скинув чоботи грім, у легесеньке взувся і вихльостує батіжком. Ти мені пригадай, прогорни буйні хащі моїх лісів, птиць нашли на шляхи, щоб я птицями міг боліти, і щоб довго по тому усе це носив за старими хвіртками світу.